Скандал із Vogue Ukraine. Що відбувається? Днями модель Христина Пономар залила відос, де обурюється, що на обкладинці українського Vogue з'явилася француженка, а не українка. І справа не в одному випуску, начебто ця проблема є постійною. Чомусь українським топ-моделям не дають обкладинки, а обирають полячок, француженок та інших представниць різних країн. Коли на обкладинках були герої війни та герої України, питань не було. А коли рандомна взагалі мадам із Парижа, яка сиділа і їла круасани та знімалася в комфортних умовах на обкладинці воюючої країни, це крига, написала Пономар. В коментах Христину підтримали. Мовляв, за кордоном українці кожного місяця роблять базар чи вог, але потрапити на сторінку українського вогу неможливо. Згадують, що до 22-го журнал публікували російською та що вог пробив дно. На критику моделі відповіла стилістка Vogue Ukraine Світлана Манукян. Вона заявила, що не дозволить знецінювати роботу команди і показала кілька обкладинок із відомими українцями. Христина ж назвала це крінжем, бо кілька обкладинок не вирішують проблему системної відсутності українських моделей у фокусі.